Кожен, хто зачаровує світ дикої природи, напевно замислювались, чому у деяких тварин почуття виглядають так дивно.
Выглядят так странно.
У слона величезні вуха. Метелики мають вусики, зблизька похожі на пір'я. Змії мають роздвоєний язик. А як вам таке? Менш помітна особливість, як рецептори, що охоплюють шкіру крокодила.
Разумеется, все эти
Звичайно, всі ці еволюційні риси у тварин були сформовані не лише для краси. Насправді розмір, форма та розташування почуттів тварин не випадкові. Як і ми, тварини покладаються на ці органи, щоб спілкуватися, орієнтуватися в просторі, уникати небезпеки і, головне, знайти їжу. Коли ви побачите, наскільки деякі органи чуття тварин вищі за людські, ви, напевно, подумаєте про те, як нам вдасться залишитися на вершині харчового ланцюга. Суперможливості тварин. Складно повірити, що таке можливо. Суперздібності тварин. Слух. З програми «Суперздібності тварин» ви дізнаєтеся, як це – бачити, чути, відчувати смак, запахи та дотики, як тварини.
Вкус, запахи
Зір, нюх, смак, дотик, слух та інші органи чуття
осязание, слух и другие органы чувств
допомагають тваринам виживати в цьому часом жорстокому і суворому світі.
мире.
У цій серії ми будемо переміщатися з пустелі до лісу, щоб дізнатися, якими незвичайними органами слуху користуються такі різні тварини, як великовухі лисиці, білбі, олені, кенгурові стрибуни, цикади, мавпи-носачі та інші види. На величезних просторах савани, де пасуться і борються за існування одні з найвідоміших диких тварин на планеті, мешкає один особливо цікавий вид.
Планете
Великовуха лисиця віддає перевагу місцям з невисокою травою і низьким чагарником, харчуючись переважно комахами і безхребетними.
Щоб зловити таких маленьких істот, потрібно мати гострий слух. Тому великі вуха служать лисиці не просто для краси, вони пронизані кровоносними судинами, які допомагають тварині охолоджуватися протягом дня в спекотному кліматі савани. Крім того, вуха лисиці збирають звук і направляють його у внутрішнє вухо. Ба більше, вуха обертаються на сто вісімдесят градусів, що допомагає виявити найкрихітнішу здобич, а також почути інших хижаків, які полюють на самих лисиць. Великовухим лисицям потрібно особливо уважно вловлювати звуки, що видаються мангустами, бурими гієнами і чепрачними шакалами. Всі ці тварини періодично нападають на лисиць, вбивають і поїдають. Хороший слух – це велика перевага для лисиць, тварин, яка дозволяє їм не бути з'їденими. Пустеля пропонує мізерний вибір їжі для всеїдних тварин, а рідкісна місцева рослинність залишає мало місць, де можна сховатися. Білбі проводить більшу частину свого життя, намагаючись уникнути долі бути з'їденим. Сумчастий борсук Білбі, найбільший з відомих представників сімейства бандикутів, це нічна тварина. Зазвичай білбі залишають свою нору тільки після настання сутінків і повертаються назад за годину або дві до світанку. Під час повного місяця, сильного вітру або дощу вони залишаються в норі на всю ніч. Зверніть увагу на їхні великі майже лисі вуха. Вони дозволяють звуку безперешкодно проникати до внутрішнього вуха, а також посилюють звук. Схоже на той результат, який ми отримуємо, коли прикладаємо до вуха руку, щоб краще чути.
Але, звісно, надчутливий слух тварин пов'язаний не тільки з величезними вухами.
Возьмем, к примеру,
Візьмемо, наприклад, кенгурових стрибунів. Їхній слух настільки гострий, що вони здатні почути, як вітер ворушить пір'я сови, що летять вночі лісом.
что они способны услышать, как ветер ерошит перья совы, летящей ночью.
На відміну від вух великовухих лисиць, вуха кенгурових стрибунів не такі великі по відношенню до тіла.
Думаете, главная особенность
Головна особливість цих гризунів – це тільки довгі задні лапи? Зовсім ні.
Внутри
Усередині вуха цих звірків відбувається складна робота зі звуком. Для таких невеликих вух, якими володіють ці гризуни, барабанна перетинка просто величезна.
просто огромный.
Середнє вухо у них теж більше звичайного. Великі кісткові структури навколо внутрішнього вуха цих звірків підсилюють їхній надзвичайно чутливий слух. Розмір не завжди має значення, коли йдеться про сенсорні здібності тварин. Деякі з найменших тварин володіють найрозвиненішими слуховими здібностями та можливостями акустичної комунікації.
Обладают
Хоч їхнє середовище існування і відрізняється, олені – це ще один приклад тварин, які покладаються на свій слух, щоб вижити. У оленів великі вуха, які рухаються незалежно одне від одного.
направленный слух
Такий спрямований слух допомагає тварині визначити, звідки і з якої відстані йде звук.
понимают,
Так олені розуміють, як швидко їм краще бігти, щоб сховатися від джерела звуку.
Багато в чому саме тому так важко підкрастися до оленя в лісі. Будь-який мисливець на оленів підтвердить, що ці тварини інстинктивно розрізняють звуки, які вони чують у лісі щодня, і незнайомі звуки, такі як відчинення дверей автомобіля або кроки людини. У певному сенсі гострий слух – це найважливіша здатність для оленів, хоча нюх у них теж загострений. У вітряну погоду краще покладатися на слух. Олені чують звуки більш високих частот, ніж люди, а ось низькі частоти ми сприймаємо краще, ніж олені. Гризуни, наприклад, звичайний щур або миша, володіють даром ультразвукового слуху. Це означає, що вони можуть чути на частоті, що перевищує межу чутності людського вуха. Слуховий діапазон найчастіше означає діапазон звукових хвиль і вібрацій, які людина або інші тварини здатні почути. Уявіть собі клавіатуру фортепіано. Людина зазвичай чує ноти всередині клавіатури. Інші ноти, дуже високі або дуже низькі, для нас нечутні. Ви думаєте, що щури, миші та інші гризуни видають тільки ті скрипучі низькі звуки, які ми, люди, здатні вловити? Це не так. Гризуни використовують для спілкування між собою величезну кількість звуків і слухових сигналів, але вони перебувають за межами слухового діапазону людини. Тільки уявіть собі, якби ми могли їх чути.
Великі тварини, здатні чути в інфразвуковому діапазоні, зазвичай мають великі голови, тобто більші, ніж у людини, і досить великі вуха, розташовані на значній відстані один від одного.
Пожалуй, нет лучшего
Мабуть, немає кращого прикладу, ніж слон. Вуха слона примітні з цілої низки причин. Почнемо з того, що слони можуть рухати вухами вперед-назад, що допомагає тваринам охолоджуватися. Вуха слона пронизані кровоносними судинами, які допомагають регулювати температуру тіла тварини. Кров, проходячи через вуха, охолоджується. Слони можуть чути звуки з частотою на двадцять герц нижчою, ніж ми, в діапазоні, званому інфразвуком. Той низький гуркітливий звук, який іноді видають слони, це сигнал тривоги.
сигнал тревоги.
Інші слони можуть уловлювати цей та інші звуки, недоступні для людського вуха, на відстані до шести кілометрів. Шлюбний сезон і так званий гуркіт у джунглях – це для слонів не жарт, адже самки готові до спарювання лише пару днів на рік кожні кілька років.
Несколько лет. Именно
Саме тоді вони подають шлюбний сигнал. Це заклик, який не хоче пропустити жоден самець. Слони можуть чути звуки не тільки за допомогою величезних хлопаючих вух, але ще й через хобот і ноги, які забезпечені рецепторами, що вловлюють низькочастотні інфразвукові коливання.
рецепторами, улавливающими
Коли хобот слона опущений на землю, а ноги трохи розставлені, це означає, що він щось уважно слухає. Можливо, він прислухається до низькочастотного рокоту, який видають інші слони, або до звуків грози і наближення дощу.
слонами.
Сухий сезон на африканській рівнині – це величезна перевага, оскільки слони можуть рухатися в бік дощу, до води, що критично важливо для виживання.
Дождя к воде,
Великі вуха великовухих лисиць і слонів дозволяють посилювати звук, що надходить у них. Але є одна досить незвичайна тварина, яка використовує для посилення звуку іншу частину свого тіла. Важливо не тільки мати гарний слух, а й уміти передавати інформацію. Іноді це може бути питанням життя і смерті. Щоб це довести, ми вирушаємо на третій за величиною острів світу, сама назва якого стала синонімом дикої природи – Борнео, батьківщину мавп-носачів. Ці мавпи, що мешкають тільки на острові Борнео, мають безліч незвичайних особливостей, будучи одним із найбільших і унікальних видів приматів. У носачів частково перетинчасті задні лапи, тому вони відмінно плавають, а ще у самців цього виду найбільший ніс. Цей виступаючий ніс служить для поширення сигналу тривоги.
Сигнала тревоги.
У разі небезпеки ніс самця роздувається і виступає як звукова камера. Крики самця, що сповіщають про страждання або тривогу, луною відбиваються від стінок носової камери. Звуки, що видаються самцем, розносяться на відстань, щоб попередити самок про небезпеку, що насувається. Найчастіше це крокодили або леопарди, а іноді, як це не сумно визнавати, люди. Мавпи-носачі перебувають на межі вимирання. Від носа, який працює як підсилювач звуку, перейдемо до комах, які сприймають звуки за допомогою дуже несподіваної частини тіла. У цикад і коників вуха розташовані на черевці. А цвіркуни та катидіди чують через отвори в задніх ногах.
Чому це так? Розпізнавання звуку зазвичай відбувається краще, коли детектори, тобто вуха, розташовані далеко один від одного. Цвіркунам і катидидам, безумовно, така чутлива слухова система вкрай необхідна. Як багато хто з вас знає, листотіли видають багато шуму, особливо в теплі літні ночі. Для виживання дуже важливо розрізняти звук співу товаришів і звук кажана, який може йти на тій самій частоті. Помилка може коштувати комасі життя. Кажанів з їхньою суперздатністю до ехолокації цвіркуни та цикади бояться найбільше. Рукокрилі, звуки яких цвіркунам і цикадам так важливо розрізняти, покладаються на ехолокацію, кажучи простими словами, на здатність бачити за допомогою звуку. Цікаво, що кажани використовують ехолокацію постійно. Як правило, кажани ведуть нічний спосіб життя і ловлять здобич у польоті. Ехолокація дає їм змогу розпізнавати тисячі звукових сигналів. Ці сигнали відбиваються від листя, гілок і стовбурів дерев, створюючи звукову картину навколишнього середовища. Ехолокація допомагає кажанам-мишам знаходити їхню улюблену їжу – комах, таких як цвіркуни і цикади. Але найчудовіше в ехолокації те, що вона також дає змогу не тільки чути, а й видавати звуки. Кажани створюють ультразвукові хвилі гортанню і видають звук через відкритий рот або ніс. Практична користь ехолокації полягає в тому, що рукокрилі використовують її, щоб кликати один одного. Одне цікаве недавнє дослідження показало, що самці кажанів співають за допомогою ультразвуку, щоб привабити самок.
Чтобы привлечь самок.
Згідно з дослідженням, самок кажанів більше приваблюють та ті самці, у яких шлюбні заклики найбільш вигадливі.
Ще більш дивним і показовим є той факт, що і самці, і самки кажанів співають на секретній частоті, яку, можливо, чують лише деякі істоти в їхньому середовищі існування.
Частоте.
Це майже як у Брема Стокера в «Дракулі».
К ним, к детям ночи.
Прислухайтеся до них, до дітей ночі. Нічний ліс, якщо не брати до уваги криків птахів, вітру чи тріскання гілок, видається нам доволі тихим місцем. Але для володарів особливих вух це какофонія звуків. Десь посеред цього первісного мороку в нічному повітрі майже безшумно літає сипуха. Мовчазна, але люта сипуха, яку ви зараз бачите на екрані, вважається одним із найпоширеніших видів птахів на землі.
Считается одним из самых
Гострий зір і здатність літати майже безшумно багато в чому пояснюють, як сипусі вдається бути таким ефективним хижаком. Але, можливо, справжня прихована зброя сипухи – це її надчутливий слух.
это ее
Ви не почуєте наближення сипухи, тільки якщо вона не видасть свого фірмового кличу, а ось вас вона почує, напевно.
услышит наверняка.
Вуха сипухи асиметричні, тобто ліве вухо не знаходиться на одному рівні з правим. Як і для будь-якого досконалого еволюційного механізму, цьому є пояснення. Асиметричні вуха допомагають сипухам зрозуміти напрямок звуку завдяки різниці в часі, яка потрібна для того, щоб звук досяг правого або лівого вуха. Тільки уявіть, сипухи можуть почути гризуна навіть під шаром снігу завтовшки в кілька метрів, з відстані п'ятнадцяти метрів. Виходить, що в бідних маленьких звірків просто немає шансів.
Із програми «Суперздібності тварин» ви дізнаєтеся, як це – бачити, чути, відчувати смак, запахи та дотики, як тварини. У центрі нашої уваги їхні дивовижні суперздібності. І ця серія не виняток. Щоб дізнатися про органи слуху тварин, ми вирушили в незабутню пригоду. Далі буде ще цікавіше, тому не пропустіть наступну серію.